Точки видачі очищеної води.
В усіх районах по місту 79 точок.
Як Миколаївоблтеплоенерго забезпечує якість питної води. Європейські цінності в освіті.
Презентуємо книгу і навчально-методичний посібник.
У Чорноморському університеті завершили трирічний грантовий проєкт. Миколаївоблтеплоенерго просить державу компенсувати різницю в тарифах.
Ця ситуація є по всім теплопостачальним організаціям України.
Розкажемо, чому депутати міськради готують звернення до Кабміну. Сьогодні понеділок, 29 вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Учора російські війська атакували FPV-дронами та артилерією Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Зазначається, що росіяни 13 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Також вдень обстріляли з артилерії Куцурубську громаду. Наразі інформація щодо пошкоджень та постраждалих відсутня. Російські окупанти продовжують обстрілювати Херсон. Вранці було атаковано Дніпровський район, повідомили у Херсонській МВА. Один із снарядів влучив у дах багатоповерхівки. Там пробито стелю в одній із квартир. Вибуховою хвилею вибито вікна в декількох будинках поруч. На щастя, обійшлося без поранених. На місці комунальні служби займаються ліквідацією наслідків обстрілу. Далі пряма мова очевидиці обстрілу.
Десь 7:05 було тако. Просто вибух. Ніхто не очікував, ніхто нічого не чекав, хоча наша сусідка з надвору була, вона бачила, як снаряд прям летів. Вибухотехніки були, витягли останок, сказали, що це снаряд від граду. Вікна всі повилітали, є дуже сильне пошкодження на п'ятому поверсі, там у нас дах пробив і в квартирі стелю повністю великі пошкодження. Ну так, саме головне живі, здорові, все, цілі. Це саме головне.
СБУ запобігла вивезенню до Росії корабельної артилерії українських сил оборони. Правоохоронці встановили, що миколаївський підприємець заволодів установками на майже 1,5 мільйона доларів і планував переправити їх за кордон, замаскувавши під бойлери. Звідти зброя мала потрапити до РФ. Під час обшуків у нього вилучили артилерійські установки, комплектуючі до катерів та фіктивні угоди з іноземними компаніями. Фігуранта затримали. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 14, частини 2 статті 201 Кримінального кодексу України. Це готування до контрабанди зброї, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави.
Депутати Миколаївської міськради готують звернення до Кабінету міністрів України щодо компенсації різниці в тарифах. Про це йшлося під час засідання комісії з питань економічної та інвестиційної політики. Наразі борг держави перед комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» складає понад мільярд гривень. Детальніше про те, як утворився цей борг, а також чим це загрожує для підприємства, розбиралася Катерина Ропташ.
У Миколаєві планують перерозподілити бюджет громади. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з питань економічної і інвестиційної політики міської ради. Зокрема, доходи міста на 2025 рік становитимуть 6 мільярдів 453 мільйони гривень, а видатки – 7 мільярдів 178 мільйонів.
За цей період міжсесійний надійшли три субвенції. На жаль, одна субвенція зменшена. Це субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України на суму 20 мільйонів 250 тисяч. І збільшені дві субвенції. Це субвенція на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на 40 мільйонів і субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 3 мільйони 612 тисяч.
Депутат Дмитро Січко закликав колег погодити це рішення для його подальшого винесення на сесію. За його словами, воно має важливе значення для усіх миколаївських шкіл та їх працівників.
Ми знаємо, які зараз проблеми в освіті, в тому числі діти навчаються в дві зміни, в тому числі зменшується кількість, відповідно, хвилин на навчання, і це негативно впливає на потім показники, в тому числі міста по якості освіти. Це проблема потім з харчуванням випливає, коли діти, які навчаються в дві зміни, просто не встигаються в декілька разів або кормити, або там є проблеми. Якщо ми не проголосуємо це питання, відповідно, то це питання в даному випадку вдарить дуже сильно по нашим вчителям, по нашим освітнім закладам, відповідно.
Члени комісії підтримали пропозицію винести на сесію міськради проєкт рішення про перерозподіл бюджету. Наступним вони розглянули питання про звернення міської ради до Кабінету міністрів України щодо погашення заборгованості різниці в тарифах.
Вже довгий час у нас відбувається накопичення, ну, фактично накопичення боргів з боку держави в частині необхідності виплати різниці в тарифах, яка кожен місяць все більше і більше стає. На сьогоднішній день загальна сума, яка передбачена і зафіксована для виплати з боку держави на користь Миколаївоблтеплоенерго, складає 1 мільярд 1 мільярд 105 мільйонів 380 тисяч гривень.
Ситуацію ускладнюють і судові процеси між комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» та акціонерною компанією «Нафтогаз України» стосовно постачання газу, пояснює Ігор Набатов.
Питання в тому, що Миколаївоблтеплоенерго не доотримує фактично ті суми, які повинна буде доотримувати в рамках свого тарифу за рахунок різниці в тарифі, а в свою чергу за поставку газу Миколаївоблтеплоенерго зобов'язано сплачувати у повному обсязі по договорам з Нафтогазом. На сьогоднішній день загальна заборгованість Миколаївоблтеплоенерго перед Нафтогазом складає вже 740 мільйонів гривень.
Відповідаючи на питання депутата Андрія Янтаря, директор КП «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов пояснив, що цей борг утворився фактично з початку повномасштабної війни і відтоді продовжує наростати.
Держава прийняла рішення, що з 24 лютого 2022 року тариф на тепло є незмінним і не повинен змінюватися. І взяла на себе зобов'язання згідно законодавства компенсувати різницю в тарифах. Ця ситуація є по всім теплопостачальним організаціям України, в тому числі по Миколаївській ТЕЦ. По Миколаївській ТЕЦ борг держави перед Миколаївською ТЕЦ складає більше 700 мільйонів. Кожен квартал, квартал кварталу засідає комісія і затверджує цю різницю в тарифах. Наша різниця в тарифах на 400 мільйонів більше, ніж наша заборгованість по газу ну, за всі періоди.
Якщо ж держава не погасить борг за різницю в тарифах, то рахунки комунального підприємства будуть заарештовані, додає Микола Логвінов.
Місто без тепла не залишиться, але місто залишиться без більшої частини працівників цього підприємства, тому що будуть заборговані рахунки заарештовані, а значить, ми не зможемо сплачувати податки. Податки на зарплати та податки – це обов'язкові платежі, а всі інші зобов'язання, тобто Миколаївгаз, обленерго, транспортування, податок на нерухомість, податок там на землю та інші, це приведуть до того, що підприємство втратить цей поняття об'єкту критичної інфраструктури.
У підсумку комісія погодила даний проєкт рішення. Після цього депутати обговорили можливість приєднання міської ради до системи управління якістю, що зветься «Європейська енергетична відзнака».
Проєкт вказаного рішення – це підготовлений він з метою підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів, посилення організаційно-адміністративної спроможності міста і покращення якості енергетичних послуг, захисту довкілля та забезпечення сталого розвитку громади. І участь у цьому проєкті надає можливість для переходу до більш енергоефективного та кліматично дружнього планування для міста.
У результаті обговорення комісія погодила проєкт рішення, однак остаточне рішення щодо нього ухвалять депутати на ближчій сесії міської ради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Поки централізоване постачання питної води в кранах ще не відновлено, миколаївці користуються точками видачі очищеної води, які обслуговує ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Перед тим, як вода потрапляє до споживачів, вона проходить кілька етапів очищення. Наші кореспонденти дізнавалися, як працює система і хто контролює її якість. Тож усі подробиці далі.
Поки миколаївці чекають на появу питної води у своїх кранах, точки видачі очищеної води продовжують працювати. За їх стабільну роботу відповідає серед інших і ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», яке обслуговує 79 таких станцій у різних районах міста.
Деякі наші підрозділи виконують функції, пов'язані з обслуговуванням станцій. Тобто, якщо виникають аварійні ситуації, ми їх ліквідуємо. Деякі наші підрозділи безпосередньо займаються дезінфекцією, заміною мембран, тобто всіми процедурами, всіми заходами, які необхідно робити кожного місяця.
Найперше завдання – гарантувати безпечну та якісну воду. Перед тим, як потрапити у ємності для зберігання, рідина проходить кілька ступенів очищення, пояснює старший майстер служби з обслуговування систем водопостачання Євген Остапов.
Перед самою станцією зворотнього осмосу, яка у нас перед нами, є груба очистка, от вони встановлені два сітчатих фільтра, і от колони, які були від мула. Потім вода поступає на сам зворотній осмос. Після зворотнього осмосу вода вже повністю очищення поступає до ємності для видачі води для населення.
Система обладнана спеціальними мембранами, що затримують віруси та бактерії. А щоб у воді не з'явилися мікроорганізми, після переливу в ємності додатково застосовують ультрафіолетове знезараження, розповідають на комунальному підприємстві.
Для доочистки ще є лампа, ультрафіолетова лампа, яка очищає в нічний час. Станція робить бак, ультрафіолетова лампа, бак. Дневной час робить, вода поступає, клапан перекриває, і вода поступає через ультрафіолетову лампу непосредственно уже на роздачу води.
Щомісяця миколаївці набирають у цих точках близько 10 мільйонів літрів води. Місцевий житель Максим каже, вода м'яка та приємна на смак.
Дуже м'яка водичка, немає накипу. П'ємо всією сім'єю, Взагалі дуже вдячні народу Данії та МОТЕ за установку очисних систем. Всі до нас йдуть, п'ють воду, постійно черги. Ну, зараз прохолодно, але так водичка дуже добра.
Якість води перевіряють не лише комунальники. Двічі на місяць її контролюють спеціалісти Держпродспоживслужби.
Для того, щоб люди отримували якісно очищену воду і безпечну для здоров'я, Державною лабораторією Держпродспоживслужби постійно проводяться аналізи води. Ну, дважди на місяць робляться аналіз на фізико-хімічні властивості і бактеріологію. Наші містяни можуть отримати результати висновків Держпродспоживслужби за посиланням. QR-коди у нас знаходяться на кожній точці. Посилання на карту «Ходи до води» і на нашу карту підприємства.
Тож фахівці Миколаївоблтеплоенерго продовжують працювати щодня, щоб містяни завжди могли набрати чисту та безпечну воду у точках видачі. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В Одеській області викрили схему продажу фальшивих довідок про захворювання для отримання інвалідності. За даними Служби безпеки України, керівник і двоє членів оновленої МСЕК брали хабарі за підроблені медичні документи. Вартість однієї довідки сягала 3000 доларів. Зафіксовано щонайменше півсотні таких випадків. Правоохоронці затримали підозрюваних під час отримання грошей. У них вилучили чернові записи, справи призовників та телефони з доказами. Усім трьом повідомлено про підозру, вони перебувають під вартою. Якщо провину доведуть, їм загрожує до 10 років в'язниці. На Миколаївщині підприємство торгувало пальним без ліцензії. Тепер воно мусить заплатити понад 76 мільйонів гривень штрафу. Як повідомили в обласній державній податковій службі, під час перевірки також з'ясувалося, що паливо продавали і у роздріб, а частину працівників офіційно не оформлювали. За це підприємству додатково нарахували ще понад 900 тисяч гривень штрафних санкцій. На Миколаївщині з початку року сталося понад 3,5 тисячі пожеж. Це на третину більше, ніж торік. За даними ДСНС, найчастіше займання виникали через необережне поводження з вогнем, а саме понад 3 тисячі таких інцидентів. Зафіксовано також підпали, пожежі від обстрілів, а ще займання через дитячі пустощі та технічні причини. Рятувальники наголошують, що людська недбалість залишається головним фактором ризику. На Миколаївщині за минулий тиждень у пологових відділеннях з'явилося на світ 100 малюків. За даними обласного управління охорони здоров'я, це 49 дівчаток та 51 хлопчик. Найменша вага новонародженого – 1200 грамів. Дитина народилася у Миколаївській обласній клінічній лікарні. Водночас у самому Миколаєві, за інформацією мерії, за тиждень народилося 47 дітей, а саме 24 дівчинки та 23 хлопчики. Бажаємо діточкам здоров'я, а їх батьків вітаємо з поповненням у родині.
25 вересня в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили підбили підсумки міжнародного проєкту «Евадем». Круглий стіл «Україна на захисті європейських цінностей» став частиною святкування 30-річчя університету та завершив трирічну роботу над утвердженням демократії й європейських цінностей в освіті. Детальніше про результати та мету цієї ініціативи розкаже Яна Циня.
Підсумували трирічну роботу над міжнародним проєктом. 25 вересня у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили разом зібралися науковці, студенти та експерти, аби обговорити результати й перспективи євроінтеграції України за круглим столом у межах грантової ініціативи «ЕВАДЕМ».
Теоретичний проект повинен був містити і проведення конференцій, і створення різноманітних освітніх матеріалів, проведення відкритих лекцій. Це все дуже добре, це відбулося, але разом з тим найголовніше, чим займався даний грант, це власне захистом справжніх європейських цінностей, чим займається зараз і Україна. Ми розробили концепцію українського історичного щита, який захищає нашу державу і захищає всю Європу від спроб російського впливу.
Під час заходу презентували конкретні результати проєкту. Викладачі університету підготували колективну монографію та курс-рідер. Це навчальні книги, які допоможуть студентам краще зрозуміти, що таке європейські цінності і як їх можна застосовувати у житті та навчанні.
Цей проєкт є надзвичайно важливим. Також в рамках його була випущена книга, яка є дуже цікавою та інформативною і залучає молодь до проінформованості. Суспільство має знати про цю тему, яку вони висвітлюють.
Учасники кажуть, що матеріали проєкту, набутий досвід і методичні напрацювання університету продовжать впливати на навчання і виховання молоді, адже впровадження європейських цінностей – це основа для формування громадянської свідомості та демократичної культури. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, 30 вересня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура коливатиметься від 9 до 12 градусів. Вітер переважно північно-східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 89%. Ми вдячні вам за перегляд, вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо ситуації з боргами за опалення, яка сталася на комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго». І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.